Це ви прийшли до мене, типа, у ферму, де, де починається наш робочий день рано. Да. Звідси починається наше молоко, що по, потім носю я до люди, як говориться, коли корови здою.
Мене чоловік шкодує, я приходжу, коли в мене вже молоко здоєне. <laughs> І е, навіть буває каву, він мені робить, або я, я роблю йому каву, йду до нього в ферму з кавою. Потім все, ми розходимося кожен по-своєму.
Це кнопа, вишня, чебурашка, ось о чебурашка, ро, ромашка, ось о, ось о, кусуля, кусуля це, це вірта, ось о вона має через місяць телитися. А це сімка, ось о.
У мене син любив піцу <laughs> і багато сиру. І я зрозуміла, що не завжди ми можемо купити гарний сир. І тому почала пробувати до війни, ще до початку війни. У нас була одна корова, дві корови завжди. Ми ніколи не були без корів. В якоїсь степені, да, захоплює. Я забуваю навіть, що треба поїсти в роботі, я забуваю, що треба відпочити і взагалі десь з кимось зустрітися. Але характер такий в мене, що найважче мені це подобається. Легшого я ніколи не шукала. Мені було дуже важко, коли чоловік був на війні, і ти, от ти просто дивишся в потолок, тебе ти без зайнятись, і я зрозуміла, це найгірше.
У мене посада старший стрілок була. Ні палаток, нічого не було. Е, дружина у мене теж така, що вона не посидюща. На третій день війни вона вже мені е, привезла лопати, переноски, усе, сигарети, кофе, тоді нічого не було. У нас було триста чоловік, оце на триста чоловік лопат, гвоздів.
Після звільнення чоловіка, після поранення, ми зрозуміли, що потрібно щось робити, працювати, життя має двигатися <laughs> далі. І я сказала, що давай я це вмію і почнемо це робити. Петя мене підтримав. Ми продали машину, <laughs> купили коров. А ми хотіли тільки своє, ну, з власного молока, тому що тоді ти можеш контролювати, ну, майже весь процес.
Вона така пряма, ось о, сказала, значить воно должно так бути. І нічого вона не боїться, так як і я. Вперед, вперед, вперед. І коли ми починали це все робити, є люди, що там питають, совєтуються в того, в того, а ми ось двох обговорили, рішили, постановили, стали і робимо. Навіть якщо воно в нас не вийде, ну ми все одно попробуємо. Ми не ті люди, що будемо здаватися.
За грант, ну, в мене були в думках він ще до того, як ми купували корови. Але я не зовсім розуміла, як це зробити. І ми, Петя каже, давай ти підеш у центр зайнятості і там дізнаєшся. І він прийшов тут до наш Савранський відділ, і вони сказав, я прийшов сюди не роботу шукати, я хочу займатися своєю справою, і чим зможете ви мені допомогти. І нам почали допомагати. Петя пройшов навчання, як <laughs> бізнес-план скласти. Ми разом це все проходили. Ось це наша сироварня, це наше серце, любов. <laughs> Так ми працюємо тут, сирочки варимо свої, на грантові кошти в нас закуплені. Це наші столи нержавійні, сироварня. Сьогодні нам її поки що вистачає, так як у нас потужності невеликі. Зараз це вистигає у нас фета та бринза і моцарела вже поплавлена. Сюди заливається молоко в цю сироварню, і ми починаємо працювати. Наводиш температуру, час, який тобі потрібен для витримки. Дуже зручно, набагато легше, пастеризується тут молоко. Для сировара необхідне все. Найдорожче тут, мабуть, це сироварня сьогодні. Там стіл це робочий, ми там фасуємо, ми там розважуємо продукцію. До отримання гранту пройшло півроку. Ти повинен створити одне робоче місце. Також ФОП не, офіційно ФОП працювати, ну, повинен три роки щонайменше. І ну, для учасника бойових дій, ким являється мій чоловік, не потрібно повертати обов'язково податком. Ми взяли на суму в двісті п'ятдесят тисяч гривень, так як це одне робоче місце, бо було страшнувато <laughs> зразу два. На цій посаді офіційно працюю я сироваром у Петі. В майбутньому я вірю, і нам це необхідно брати ще людей на роботу. Сьогодні ми реалізовуємо це на ринку в, в нашому О Т Г, в громаді і, і замовлення, і додому приїжджають, звичайно.
О, тут була у нас колись груба. Груба, ми її розібрали, бо треба було плитку це все положити. І я думаю, що ж це з цими стінами робити, грошей так особо нема. Взяв, купив сітку, е, потім набив сітку, укріпив, е, накидав перший слой е, роствору. І о, взяв собі, як бачиш, так і малюєш. І почав робити арбітон. Дружина допомогла мені з покраскою. Оце вона все, вона любить красити. Я перший слой покрасив компресором, а вона вже розмальовувала.
Зараз я хочу перевернути сирочки, які стоять уже у формах. Це буде фета в нас. Самопресування сиру. Він самопресується, цей сир. Час від часу потрібно його перевернути. І потім вже він піде на соління.
Я лічно знаю, якщо дружина <laughs> доє, я буду її їсти молочне сутками. Чи я дою, ну, молочне я обожаю. Молочна продукція, вона требує, щоб до неї старатися, щоб чисто все було. Щоб корова чиста була, охайна, підмити вім'я, щоб чистеньке було. Перше время, коли в нас було шість корів, вони почали телитися, в нас не було можливості апарата доїльного купити. Я доїв вручну. Ну, перед тим, як я мав корови доїти, я їх півчаса мив, бо я сідав під корову, я не люблю, щоб з вім'я ото щось там висіло, щось падало у відро. А тоді поїхав поле сіяти, а кореш мій каже, в мене є доїльний апарат. Йолки-палки, каже, чи ж ти мовчиш? Я забрав в нього апарат, він каже, включи, щоб вони це його слухали, як він робить. Я приїжджаю, апарат мию і в перший день зразу і підключив корови.
Я зрозуміла, що треба нам, ну що ж, один сир сметана, да? Нам треба було ще, люди ще щось люблять. І ми вирішили варити йогурт. Ну і цей йогурт я <laughs> вирішила загрузити в ящичок. Як я розвернулася, просто беру і падаю, ломаю в лікті руку. Я розумію, що моя рука, не буду пояснювати як, я її з усієї сили назад. І кажу Петі, бери масло, бо він каже, що таке, їде в лікарню. Кажу, ні, грузи, нам треба людям <laughs> завести.
Це халумі. Оцей сир, його е, треба різати сантиметр тако дольками. І нагріваєш сковородку, і трошки олії, і береш, жариш.
З чим він?
Е, це його. Це м'ята, ну і да, ні, м'ята і ще укріп вроді би.
М'ята. І суха м'ята. І суха м'ята. Ні.
Ні, нема? Ну, м'ята. А, ще я вам об'ясню за цю м'яту. Раз дружина зробила, а До мене приходять клієнти, така, нема у вас того сиру з конопелькою? <laughs> Вони приходять, ой, чого ж так дорого? Кажу, тьотю, дорого. Тюк сіна стоїть на сьогоднішній день сто двадцять гривень, а корові треба хоча б мінімум сутки два тюка з'їсти, щоб той тюк був мінімум вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять кіло, двадцять кілограм. Це потолок, бо таких зараз тюків у нас не роблять. Нас роблять п'ятнадцять кілограм і хоче за нього купу грошей. Два тюка треба корові дати е, сіна. Зерна треба дати, макуха треба купити, потім вітаміни. Ми стараємося з дружиною, ми купляємо оці одноразові судочки. Покажи, пожалуйста. Отакі його коробочки, це сир плавляний. Ми замовляємо ці коробочки, вони ж то гроші стоять. Наклейки ми замовляємо, покажи наклейки. Дружина робить, доцю просить, вона приходить, клеє ці наклейки і пише дату, коли виготовлено. Це доця займається цим. Вона ще, кстати, допомагає мені торгувати.
Та ви що?
Да, вона зі мною торгує. <laughs> Ні, ну вона потім бере удвоєння зарплату. Буває невигодно, а буває вигодно їхати, да, доця? А то услужа. <laughs> Ну вона не доїться.
А ви вмієте на конях їздити?
Да, да. У мене воно і сідло є, правда, стареньке. Я коли пішов воювати, дружина жеребця мого продала. <laughs> Продала. І, і в нас був договор, я звільнюся, якщо мені коняку куплять. Це е, дуже вредна корова, вони агресивні, ці, ця порода. Вірта, вірта, тихенько, помаленько. Беремо е, е, це його, е, Київська область, е, у, туди Чернігівська. У нас є зна, знакома людина, яка розбирається в цих коровах і нам привозить. Ми замовляємо, нас, назбирали кошти. Що, Люда, купимо одну корову? Ну давай купимо. Купили. Оце айшир із джейсером схрещена. Ось його, цього перша кнопа. Ото джейсер, ото дуже дорога оця порода, вон до бичок той лежить.
Коричневий.
Да, вже до мене питали, щоб спарувати. Дві тисячі гривень стоїть паровка. Кажу, привозьте, я спарую, що мені. В Озарянівці. <laughs> Бахмутом там. Курдюмівка, Озарянівка там.
Ми мріємо це, ну так якщо коротко, то це підвал, Із дуже класними сирами, <laughs> якими ти пишатися будеш. Їх не має бути там тонами, ні, вони мають бути ексклюзивні, смачні, щоб за ними приїжджали люди здалеку. Казав колись люди, як у нас вже буде повністю все, все зроблено, як ми хочемо, я обов'язково наберу ванну з молоком. Я кажу, ти що, здурів, стільки молока спортити? Ні.
Нічого страшного.